Весні, коли тануть сніги і нарешті просяє веселка, повні сил і живої снаги, ми вшановуємо пам'ять Шевченка.
Запалимо свічку, і нехай вогонь його душі запалить у наших серцях іскорку віри, надії, любові до рідної землі.
Село, і серце одпочине. Село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм проросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоють палати, неначе диво, а кругом широколисті й тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром, сам Бог витає над селом.